Зе Ес У завдають значних втрат російським окупантам кожного дня. Загалом з початку повномасштабного вторгнення ліквідовано п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят загарбників. Лише за попередню добу українська армія знищила ще триста ворогів, які поповнили статистику втрат серед російської армії. Також окупанти з початку вторгнення в Україну втратили щонайменше п'ять тисяч вісімсот одиниць військової техніки. З них три тисячі шістсот шістдесят вісім знищено, сто тридцять шість пошкоджено, триста три кинуто і тисяча шістсот дев'яносто три захоплено. Загалом бойові втрати противника становлять дві тисячі сто шістдесят вісім танків, чотири тисячі шістсот сорок бойових броньованих машин, тисячу двісті шістдесят дев'ять артилерійських систем, триста одинадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят два засоби протиповітряної оборони, двісті сорок три літаки, двісті тринадцять гелікоптерів, дев'ятсот три безпілотника оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотириста шістдесят три одиниці автомобільної техніки, а також сто сімнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.